Добрий день, діти! І сьогоднішня наша з вами тема – структура документа. Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу, спробуємо зробити маленьку збірочку про Лесю Українку, використавши різні стилі. Отже, у вас є текстовий документ. Ваше завдання спочатку це вставити титульний аркуш до нашого текстового документу. Для цього необхідно перейти на вкладку «Вставка» і знайти «Титульна сторінка», натиснути. Зверніть, будь ласка, увагу, тут у нас буде різні варіанти перших титульних сторінок, які ви можете вибрати. Отже, переглянули уважно, обрали той зразок, який вам подобається, та натиснули. Зверніть, будь ласка, увагу, автоматично додається у нас перша сторіночка. Будь ласка, після цього зробіть, щоб у нашого текстового документа були номери сторінок. Перейшли, знайшли кнопочку «Номер сторінки», зробили, щоб внизу сторінки, і натиснули. Зверніть, будь ласка, увагу, що в чому цікавинка ось цього титульного аркуша в тому, що у нас нумерація ось тут не буде. Далі переходимо, дату ми видаляємо, не потрібна нам дата. Пишемо назву нашого документа. Життя та поезія Лесі Українки. Будь ласка, відформатуйте, щоб було гарно, стильно, приємно дивитися на вашу роботу. Ви можете збільшити, зменшити рамочку, так, перенести, змінити колір, відформатувати. Так, подивилися, подобається чи ні, ще трішечки змінили. Так, отже, внизу теж видаляємо.
І переходимо до самого текстового документу. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, щоб у нас застосувалось автоматично, щоб у нас був зміст нашого такого документа, ми маємо виділити, знайти заголовок, натиснути, задати шрифт, який вам потрібен. Можете збільшити, зменшити. Так. Не забувайте відформатувати і сам текстовий документ, з яким ви працюєте. Робимо відступи обов'язково. Далі знаходимо наступне, дивимося хвороби. Робимо теж, його виділяємо та робимо заголовком. Застосовуємо. Так само виділяємо і змінюємо наш текстовий наступний текст. Так, подивилися, зробили відступи. Не забувайте натиснути ОК. І так далі. Отже, потім ви виконуєте відносно повністю всього текстового документу. І ще дивимось уважно, внизу у нас є ще вірші нашої Лесі Українки. Ваше завдання зробити ще відносно нього теж цікаві такі застосування. Подивилися уважно. Робимо ранню поезію так само. Тепер змінюємо наш текст, надалі теж змінюємо.
Робимо так, щоб у нас було гарно, симпатично, приємно дивитися на роботу вашу. І тепер ваше завдання знайти кнопочку ссылки, посилання і натиснути кнопочку «Зміст». Але зверніть, будь ласка, увагу, перед тим, як натиснути цю кнопку, ви маєте перейти в кінець текстового документу та там клацнути, щоб впевнилися, що тут у нас стоїть наш курсор. І після цього натискаємо «Зміст». Обираємо те, яке нам подобається, і застосували. Зверніть, будь ласка, увагу. У нас автоматично винеслися наші ось ці заголовки, які ми застосували. Змінюємо зміст, пишемо. Зверніть, будь ласка, увагу, щоб у вас було все в одному стилі. А тепер подивіться уважно, що у нас ось тут є наші вірші. Давайте з вами зробимо цікаве таке винесення, щоб воно все не було один під одним. Повертаємося до посилання. Далі клацаємо на нашому, повертаємося на наші ось ці такі заголовки, виділяємо, натискаємо «Додати текст» і натискаємо, зверніть, будь ласка, увагу, не рівень 1, а застосовуємо рівень 3. І так робимо повністю до нашого кожного ось цього тексту. Після того, як ви це все зміните, ви можете і тут натиснути кнопочку «Оновити таблицю», і так само, перейшовши нижче, у нас буде ця кнопочка теж внизу. Ви можете і тут натиснути її, і тут її натиснути, і все це у нас однаково зміниться. Отже, натискаємо.
У нас буде таке запитання. Оновити тільки номера сторінок? Ні, нам, будь ласка, потрібно, щоб у нас оновилися повністю весь текстовий документ. Натискаємо і натискаємо ОК. Зверніть, будь ласка, увагу, наші ось ці частинки, де ми застосували рівень 3, чуть-чуть так відійшли направо. Отже, ще раз, ваше сьогоднішнє домашнє завдання. Текстовий документ Леся Українка зробити у вигляді книжечки. Після того, як ви все зробите, ви висилаєте цей документ нам в групу. Отже, шановні учні, дякую за увагу. До наступної зустрічі!